Дівчата, всім привіт! Сьогодні таке цікаве відео по харківським прикрасам. Модельки є із каміннями без, і масивні, і більш дрібні. Давайте дивитись. Першим подивимося ось такий квадратний сет зі сніжним обсидіаном і штучним оніксом. Тут дев'ятнадцятий розмір каблучки, лаконічна така оправа, дуже цікава вставка. Дівчата, сніжний обсидіан така небюджетна вставка, в комплекті це не відчувається, а ось браслетик такий не дуже бюджетний, саме через велику кількість каміння, ну і плюс срібло. Вага сережок п'ять двадцять один, застібка. Вага каблучки чотири чотирнадцять. Сторона квадрату один і три сантиметри. Ціна за комплект каблучка сережки дві тисячі триста двадцять гривень, п'ятдесят вісім доларів. Браслет вага двадцять три шістдесят дев'ять, довжина регулюється вісімнадцять двадцять сантиметрів, застібка карабін. Ось так буде виглядати, дуже стильний. Вартість браслету п'ять тисяч шістсот гривень, сто сорок доларів. А далі ось такий класний комплект без каміння, дев'ятнадцятий розмір в наявності, сережки і браслетик. А він такий досить об'ємний, але вага тут більш-менш, зараз вам точно скажу. Сережки чотирнадцять двадцять чотири, сім десять на одну сережку, застібка англійська, довжина п'ять і дев'ять сантиметрів у сережки, в діаметрі квіточки десь три і вісім, ну, якщо це можна назвати квіточками, ось ця частинка маю на увазі. Вага каблучки вісім тридцять вісім, шинка тоненька, розміри повні. Нагадаю також, що всі каблучки можна замовляти в інших розмірах. Вартість називаю окремо. Каблучка тисяча сто двадцять гривень, двадцять вісім доларів. Ще раз ближче сережки, вартість у них тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. І дуже цікавий тут браслет. Вага двадцять чотири грами, довжина сімнадцять двадцять один сантиметр регулюється, застібка тогл. Тут три ось такі елементи. І вартість браслету три тисячі триста шістдесят гривень, вісімдесят чотири долари. Далі ось такий прямокутний комплект. Нещодавно ми його дивились з зеленими камінчиками, цього разу з червоною вставочкою прийшов. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Можна все брати окремо і також інші розміри можна замовити. Каблучка сім тридцять вісім. Розмір ось цього прямокутничка в усіх елементах комплекту два і дев'ять на два і два. Вага сережок десять вісімдесят дев'ять, застібка, довжина чотири і три сантиметри.
Вартість комплекту каблучка і сережки дві тисячі шістсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Можна розбити. Підвіска п'ять сорок чотири, вушко. Довжина чотири і чотири сантиметри. Вартість сімсот шістдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Браслетик, вага тридцять один двадцять два, довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять два з половиною сантиметри. Застібка тогл. Оригінальна модель. Ось так буде на руці. Вартість браслету чотири тисячі двісті вісімдесят гривень, сто сімдесят доларів. А тепер, дівчата, ось такий ефектний комплект з великим зеленим цирконієм. Подивіться, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Вона ось такою печаткою зроблена. Красивий колір каміння, темно-зелений, дивіться, в огранюванні. Давайте окремо подивимось. тринадцять з половиною грам вага каблучки. Висота над пальчиком, дівчата, десь один і два сантиметри. Розмір камінчику півтора на два сантиметри. Вартість каблучки тисяча шістсот вісімдесят гривень, сорок два долари. Сережки вага вісімнадцять п'ятдесят вісім, застібка. Довжина у сережок і у підвіски шість і чотири сантиметри і вага підвіски дев'ять грам. Сережки на англійській застібці. Кажу по вартості: сережки дві тисячі чотириста гривень, шістдесят доларів. І підвіска тисяча сто шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Далі, дівчата, комплект з штучним кахалонгом, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. А чисто білий камінчик, без будь-яких відтінків, включень. Дуже симпатично. Ще існує браслет в цьому комплекті. Колись ще було кольє на шкіряному жгутику. Думаю, все це можна замовити. Вага каблучки одинадцять двадцять чотири, можна цією стороною носити, як вам завгодно. три і дев'ять сантиметри довжина. Вартість каблучки тисяча вісімсот вісімдесят гривень, сорок сім доларів. Вага сережок сімнадцять сорок дев'ять, застібка, довжина три і сім сантиметри. Ця моделька, дівчата, також не дуже бюджетна, але дуже симпатична. Вартість сережок три тисячі вісімдесят гривень, сімдесят сім доларів. Підвіска дев'ять грам, вушко, довжина п'ять з половиною сантиметрів, вартість тисяча п'ятсот шістдесят гривень, тридцять дев'ять доларів. А далі, дівчата, дуже класний комплект з сердоліком, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Дивіться, які гарні камінці. А вони в ось такій оправі, дивіться, як в серединці, бачите, не повністю відкритий камінь.
Вага сережок п'ятнадцять шістдесят, застібка англійська. Вага каблучки дев'ять нуль три. Розмір сердоліку півтора на три сантиметри, довжина сережки п'ять і два. А вартість каблучка і сережки дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. І підвіска вісім п'ятнадцять, вушко, довжина п'ять і три. Вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять два долари. А далі ось такий оригінальний сет без каміння, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, довгі досить сережки підвіска, ну і каблучка також, але при цьому легенькі. Вага каблучки п'ять шістдесят, довжина чотири і шість сантиметри. Сережки десять сімдесят три, довжина сім і шість сантиметрів. І підвісочка п'ять шістнадцять, ось таке вушко і довжина сім сантиметрів. Вартість повного комплекту дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Можна придбати окремо, хто бажає. Далі, дівчата, комплект з кубічним цирконієм, дев'ятнадцятий розмір каблучки, колір камінчиків такий блакитно-бірюзовий, дуже гарний. В житті дійсно більш бірюзовий, мені здається, на відео більш блакитний. А кругленькі камінчики, сережки вага вісімнадцять вісімдесят шість, застібка, думаю, ще підвіска має бути. Діаметр камінчиків один і дев'ять сантиметри, вага каблучки дванадцять тридцять чотири. Вартість комплекту три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Тепер ось така краса, комплект з блакитним улекситом, дев'ятнадцятий розмір, вже акуратний, вага сережок чотири з половиною грами, застібка і каблучка чотири сімдесят. Ця частинка кругла, оправа плюс камінчики в сережках і в каблучці десь півтора сантиметри. І вартість комплекту тисяча сімсот двадцять гривень, сорок три долари. А далі дуже симпатичний сет зі штучними перлинками, сережки і підвіска. А вони тут нерухомі перлинки, дуже класні. Англійська застібка в сережках, занижений штифт, вага вісім двадцять три. І у підвіски ось таке вушко. Перли трошечки різного діаметру, в сережках це вісім міліметрів, в підвісці сантиметр. І довжина у сережки чотири і вісім, у підвіски шість і два сантиметри. Вартість комплекту тисяча п'ятсот двадцять гривень, тридцять вісім доларів. Так, і останнє, що подивимося, ось такий цікавий комплект з синім фіанітом, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, вага сережок п'ять дев'яносто, застібка. А, до речі, гарно підійде на повну мочку і високий прокол. Дуже часто дівчата запитують, класна модель. А вага каблучки три вісімдесят шість, Довжина сережки два і два, ширина каблучки один і один. І вартість комплекту тисяча п'ятсот двадцять гривень, тридцять вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!